З яких причин ви залишили Донецьк?
Перші думки виїхати з Донецька в мене з'явилися ще в травні, але сімейні обставини мене затримали тоді в Донецьку, ну і робочі обставини, і зрештою. То я їхала вже у липні місяці з Донецька. Я людина проукраїнськи налаштована. І от я відчуваю, що там залишається все менше і менше простору для українського. Моя українська ідентичність, вона виявилась, ну, напевно, сильнішою, ніж ідентичність, яка там пов'язувала мене з Донецьком, з Донбасом, Східною Україною. Це тому я зробила такий вибір, от, і я поїхала звідти.
Я читав так, так само, ну, досліди соці-, соціологічної групи «Рейтинг», і вони казали, що ще на початку літа дев'ять відсотків населення України, ну, бачачи, що робиться в Донбасі, казали, що ми, в принципі, за те, щоб Донбас відійшов, щоб нам було спокійніше.
Угу.
І далі кажуть, ну, фахівці цієї групи, що а вже ближче до, до осені, до жовтня, кількість, які би казали, що без Донбасу нам буде краще, підросло вже вісімнадцять відсотків. Ви погоджуєтесь з, з цими даними? І якщо так, то чим то пов'язано такий ріст? От, ну...
Розумієте, це ще й ситуація, можливо, недостатньої проговореності тих проблем, які зараз є в Україні між владою і населенням. Та? Оця невизначеність ситуації. Оце дивна назва АТО по відношенню до воєнних дій, які тривають так довго. Та? Люди бачать, що ну, не бачать якоїсь певної перспективи. Вони не розуміють і не знають, куди ця ситуація повинна прийти, що мусить бути нашим результатом. От тому я думаю, що у цих цифрах, збільшенні цих цифр, це не, не просто бажання позбутися Донбасу, та? А це іще, напевно, все ж таки раціональне розуміння того, що ну, нам не вистачає сили утримати це. Та? Нам не вистачає сили захистити свою державу, захистити повністю свою оцю частиночку нашої держави. От, це ніхто не визнає, та? Це ніхто не хоче виголосити, ну, сказати про це вголос. Але це дуже складна ситуація насправді. Знаєте, я дивлюсь на цю ситуацію ще крізь призму навіть от свого ставлення до всього цього. Мені страшенно боляче, як коли якісь частини моєї держави опиняються не в межах державного управління, так? Коли вони опиняються в такій ситуації, як опинились там Луганськ, Донецьк і таке інше. Але з іншого боку, я вже емоційно настільки втомилася переживати кожну чергову смерть, яка там відбувається, та? І настільки емоційно втомилася переживати ці втрати і серед мирного населення, і серед військових, які ті самі мирні, але опинилися там, да, от в тих військових умовах, що іноді дійсно задаєшся оцим питанням, а чи не варто десь зупинитися, закріпитися, домовитися, а потім на майбутнє вибудовувати стратегію, як зробити так, щоб повернути собі все це назад.
Я, я от, наприклад, читав свого часу, ну, досліди Ярослава Грицака, соціолога. Він казав, що якщо, наприклад, провести в Донецький референдум ще, ну, на початку літа, то оба референдуми були б виграні. п'ятдесят відсотків людей за Росію, п'ятдесят відсотків за Україну.
От якщо говорити про соціологічні дослідження, які мені відомі останні, так, це мій колега Володимир Фарфорійович Шкіпінь, от він провів одне з останніх таких от досліджень в Донецьку. Наскільки я розумію, це був квітень місяць, і результати він оприлюднив в травні місяць. От сорок відсотків зайняли таку очік-, вичікувальну позицію, то я буду дивитися, як будуть розвертатись події. І були двадцять і двадцять, чіткі двадцять відсотків тих, хто сказали, що вони будуть захищати Україну, і двадцять відсотків тих, хто сказав, що вони стануть на бік Росії, та, і будуть битися на її боці.
Угу.
Шановний пан Ярослав Грицак, він говорив більше про все населення України, яке, знаєте, тоді от на ну, першій половині двохсотих років воно не пов'язувало в своїй свідомості те, що це можуть бути взаємовиключні конструкти, да, приєднання до Європи чи союз з Росією. Тобто тільки тоді, коли ситуація загострилась, для більшості людей стало очевидним, що це, це фактично взаємовиключний сценарій, і ми мусимо обирати. От, я думаю, що якщо провести опитування з цим питанням зараз, ми отримаємо вже зовсім інший результат. Тобто люди мусили тепер вже обрати свою позицію.